Будь ласка, напишіть мені в особисті колеги, кого вже мила пані навчила заробляти дві тисячі доларів. Хочу з вами поспілкуватися. Не дивлячись на те, що цій милій пані мої випускники вже написали багато відповідей, давайте розкажу трішечки детальніше про кейс. Моя випускниця Оксана. Я набрала більше учнів, маю групи, було шість учнів, а зараз більше тридцяти. У мене виріс в дев'ять раз дохід з репетиторства порівняно з минулим роком. Минулого року мій індив коштував двісті, а тепер сімсот. Дякую, Настя. Оце я почитала та й собі вирішила написати. Я проходила про репетиторство минулої весни. Тоді моєю метою було збільшити кількість учнів і дохід. Я мала тоді п'ять учнів, а зараз маю чотирнадцять. Від квітня до серпня у мене дохід став у два з половиною рази більше, а на сьогоднішній день уже у п'ять і три рази. Анастасія, я вас довгенько читаю, але не перестаю вами захоплюватися. Ви мене надихнули поставити вищу ціну за урок. Сьогодні я поставила ціну в двадцять доларів, а в грудні ще було двісті гривень. Я викладач німецької і вважаю, що мої заняття вартують рівно стільки. І там ще дуже багато подібних коментарів. Тож, якщо ти репетитор і хочеш досягти таких же результатів, заповнюй анкету перед записом, і ми зробимо це разом.